Капеланське благословіння на 16 січня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається той випадок, коли саддукеї почали, знаєте, випробовувати Ісуса і поставили питання про воскресіння з мертвих, в яке вони не вірили. І розповідали таку, знаєте, вигадану історію про сім братів, які повинні були одружитися, якщо б сталася та подія, якщо б не було б в них дітей, і вони помирали б один за одним. Але я не на самі події ці буду розповідати, хочу зупинитися на тому, що відповів Ісус. Чи не тому ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні сили Божої, Він їм сказав. Ви знаєте, мені ці слова, я зупинився на цих словах і почав над ними роздумувати. Що таке, що знати Писання, я розумію. Я можу почитати Писання, і знати, що там написано. Да, вивчити його, будемо так казати, як ми вивчаємо в школі якийсь підручник або якусь науку. А от що таке знати силу Божу, я задумався, я, в принципі, не знаю, що таке знати силу Божу. Що таке знати силу Божу? І виявилося, що іноді там в одному місці Писання там говорилося про те, що як ти читаєш і як розумієш, що ти прочитав. Як написано в Писанні, тобто знати Писання, і як ти розумієш це місце, тлумачиш таким чином. Це теж зрозуміло, да? То я маю свою думку на це місце. А от що таке знати силу Божу, ви знаєте, для мене приходять такі от місця. От написано, наприклад, Іоанн Хреститель каже, коли говорив, що прийде Месія, він каже, що рівняйте дорогу йому, тобто пагорби зрівнюйте, а ямки закопуйте, щоб була дорога. І це питання я теж не знаю, наприклад, а що це означає? Я ніколи не ставив це питання, що мав на увазі Іоанн Хреститель, коли говорив, рівняйте дорогу перед Месією, який йде. В випадку тим, що прийде Месія і що людям треба робити.
І тут я задумався, що таке знати силу Божу. Знаєте, крім мені нічого в голову не приходить, крім те, що я повинен мати досвід богоспілкування. Коли я на собі відчую силу Божу, я зрозумію багато місць в Святому Писанні і буду їх правильно тлумачити. Тому що Господь до мене доторкнувся, і я отримав, відчув цей дотик і розумів його, почув його. Ви знаєте, я можу все Писання знати, правильно його тлумачити, ось, але в моєму житті не зміниться нічого. Тобто я не отримаю тої єдності з Богом, яке відбувається. Знаєте, дуже багато святих, яких ми сьогодні шануємо, були неписьменні. Взагалі неписьменні. Але от як, наприклад, Марія Єгипетська. Да, вона взагалі не знала Писання і не читала його. Але богоспілкування в той пустелі, яке щоденно відбувалося, Господь їм іншим чином, не через науку, ні через розум, ні через читання дав оце знання, як жити, і знання, як це відбувається, як тлумачиться, але ще настановив її, що таке жити, як це жити відбувається. І оце для мене погляд на це силу Божу, знати силу Божу, це означає, що як в той рівняти дорогу, робити все можливе від себе для того, щоб Господь зійшов на мене, доторкнувся до мене, і я цей дотик відчув в своєму житті. Тоді я буду правильно і читати, правильно і тлумачити, і правильно жити. Амінь.